Друзі, ми недаремно з вами згадували про це відео, адже прямо зараз у нас є унікальна нагода поспілкуватися із героєм цього запису, адже з нами на прямому зв'язку Янко Богдан. Доброго ранку вам! Раді вас бачити в ефірі телеканалу ВІТА. Привіт вам із Вінниці!
Щиро вітаю. Я дуже радий мати можливість також з вами поспілкуватися. І щиро всіх вітаю взагалі.
Як приємно звучить ваш <laughs> голос. Одразу хочу зробити вам комплімент. Янко, скажіть, будь ласка, звідки так е, гарно володієте українською?
Дуже дякую. Це завдяки українських пісень в першу чергу. Завдяки також допомоги моєї мами. Хоч вона російськомовна, але вона дуже допомагала і надихала мені вивчити, вивчати українську мову. Але все-таки пісні – це основний засіб для мене вивчання української мови.
Ваша мама, дозвольте уточнити, тому що ми знаємо, що вона українка. А звідки саме вона родом?
Вона з Києва.
М, З нашої столиці. Якщо дозволите, я до вас буду звертатись.
Так.
Богдан, <laughs> моя тезка. А розкажіть, чи були ви на своїй батьківщині, чи були ви хоч раз в Україні?
Я був в Україні декілька разів.
Угу.
Перший раз, коли був досить маленьким, мені було п'ять років. І так, по можливостям, ми їздили з, тобто з мамою та з моєю сестрою в Україну якомога частіше в рамках наших можливостях. І завжди ми їздили до Києву, але е, я мав честь та радість також е, відвідати трошки, ну, інші українські міста, е, як, наприклад, Львів, Одесу, е, Ніжин в Чернігівській області, і також в Вінниці я встиг побувати, е, причому мені дуже там дуже, дуже сподобалось це місто.
Ви були? А коли ви були у Вінниці, скажіть, будь ласка?
Це було в сімнадцятому році, влітку сімнадцятого року, здається, в липні, поїхав буквально на, буквально на два дні. І там, ну, я встиг трошки погуляти там і, ну, мені, мені на фонтани подивитися. На, ну, це було дуже, дуже гарно, і мені дуже воно сподобалося, і дуже сподіваюся повернутися колись до, до, до цього прекрасного міста.
О. <laughs> Ми вас щиро запрошуємо, адже за стільки років, за п'ять, за шість років уже багато чого змінилося, і ми чекаємо мирних часів і вас запрошуємо залюбки в гості. Богдане, розкажіть, а чим ви наразі займаєтесь? Ми бачили, що ви займаєтесь музикою і чули ваше виконання нашої української пісні. А загалом, чи це є вашою основною професією, чим ще займаєтесь?
Е, так, по професії я музикант. Е, у мене була, ну, я е, багато де грав, тобто багато з ким грав в Колумбії на різні події, концерти, таке інше. Але я там залишив, залишив все, і хлопці мого гурту залишили там все е, в минулому році. І ми е, приїхали до Європи мандрувати. І, е, ну, просто ми це планували вже давно, але оскільки почалася, почал, почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, що це е, от відразу е, пов'язалося з, з нашим, ну, тобто те, на, наша діяльність відразу пов'язалася з, з цим, і хоча б, е, ну, ця змога, яка я маю е, виконувати українську музику, я хотів якось хоча б з цим, що я е, вмію робити, якось дати якусь підтримку, якось допомагати Україні е, по можливостям. І зараз е, це мій основний пріоритет. Е, діяльність гурту пов'язана якраз е, з українською боротьбою за свободу. Е, зараз це наша, наша, моя і наша основна діяльність.
Ми дуже дякуємо вам за такі потужні голоси там за кордоном і за те, що привертаєте увагу ще більше світової спільноти до проблеми батьківщини вашої, батьківщини вашої матері. Скажіть, будь ласка, а де ви вже встигли побувати в Європі, де, власне, зараз знаходитесь і куди плануєте мандрувати надалі?
Так, ми почали з Іспанії, з міста Барселони, і там дуже багато українців, до речі. Там ми, це було перше місце, яке ми відвідали, і ми там навіть взяли участь в, в одному українському фестивалі, називається Україна Фест. Їх проводять, цього фестивалю проводять кожен рік. Також були у Франції, в місті Льон. Потім ми поїхали до Праги, до, до Чехії. Там ми грали якраз на святкування Дня Незалежності України. Там ми приєдналися, і до нас приєдналася Ніна Україна, і вона зараз дуже-дуже-дуже нам допомагає. Це наш ангел, наш менеджер дуже нам допомагає. І з, з Праги ми поїхали до Відня. У Відні також встигли там зробити пару концертів. Потім там була Польща. Після Польщі ми виїхали з Шенгенської зони, тому що нам дозволено бути там тільки дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти днів. Так що ми були три місяці в Румунії, там також виступали в різних місцях. В, в грудні, особливо з українськими колядками, і ми там трошки поєдна, поєднували українські колядки з румунськими, з латинськими колядками. Після Румунії інші учасники гурту поїхали до Колумбії, там провести якийсь час з з, ну, з, родин, з, з їхніми родинами. Е, а ми з віолончелісткою, з Самарою, поїхали до Болгарії. І дуетом також в Болгарії там багато виступали. Е, потім до Македонії. Чому до Македонії? Е, тому що, е, ну, по-перше, нам дозволено в Болгарії бути також тільки три місяці. Так що ми виїхали до, до Македонії і ну, буквально нещодавно приїхали, е, тому що е, ми після Болгарії, тобто так, одразу після Болгарії ми поїхали, приїхали до Македонії, і відразу нас одна дуже хороша наша подруга з України запросила до Швейцарії. Так що ми полетіли до Швейцарії, там також грали, виступали для українців, також для інших людей. Два тижні ми провели в Швейцарії і тепер повернулися до Македонії. Дуже сподіваємося, ну, по планам зустрітися з іншими учасниками гурту тут в Македонії і продовжувати нашу мандрівку з концертами по Європі.
Який масштабний <laughs> тур! Скільки людей, я лише можу уявити, почуло українську пісню, українську музику у виконанні таких колоритних, запальних колумбійських хлопців. Я, до речі, хочу, щоб наші вінницькі телеглядачі теж побачили фрагментик ваших ось таких вуличних виступів.
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чупарики, чубчики, калина, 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 чупарики, чубчики, калина.
Хочеться також вас запитати, які загалом іще пісні є у вашому репертуарі, саме українські пісні?
Добре, у мене, ну, у нас багато народних українських пісень, найпопулярніші пісні. Е, звичайно, що багато з них е, там більш такі запальні, жартівливі, веселі, веселі пісні.
Мгм.
Також є ліричні пісні.
Яка вам найбільше подобається?
І е, що?
Яка вам найбільше до вподоби? Яка найбільше подобається?
Уф, мені, <laughs> мені просто всі насправді подобаються.
Мгм.
Є певні, які, мабуть, більше. Є, мені, мені більше подобаються патріотичні пісні. Е, наприклад, ну, які, може, прямо е, там в словах це щось патріотичне, або, мабуть, не так прямо, але воно розуміється. Є така пісня, називається «Чорна гора», вона одна з найулюбленіших пісень хлопців Василя Гонтарського, композитора.
Мгм.
Е, також мені дуже подобається «Рідна мати моя». Вона має особливе значення, е, тому що, ну, це дуже така потужна е, чуттєва пісня, але також є, наприклад, повстанські пісні, які я люблю заспівати. Ще з тринадцятого року я почав цікавитися цим репертуаром, українськими повстанськими піснями.
Лента за лентою набої подавай. <laughs> Та?
Теж є, теж є в вашому репертуарі.
Абс- так, абсолютно. Є, є також.
Янко, як скажіть, будь ласка, ми, ну, ми з нетерпінням чесно чекаємо вас у Вінниці. Дуже хочемо, щоб перемога якнайшвидше прийшла на нашу землю, і у вас була можливість з цими неймовірними концертами приїхати і до нас. Скажіть, як раніше, тому що ви вивчаєте українську з самого дитинства, наскільки нам відомо. Як раніше сприймали вашу творчість, ваші українські пісні у вашому виконанні до повномасштабної війни, як їх сприймають зараз?
Добре. Е, українську мову насправді я вчу з чотирнадцятого року так активно. У мене контакт з українською мовою, звичайно, з дитинства, але з дитинства ми спілкувалися російською е, в сім'ї, тобто з, з мамою і, і в оточенні, там, Укра... ну, коли були в Україні. А українську я вивчаю з чотирнадцятого року. Е, і я все одно, ми до того співали українські пісні, їх дуже добре сприймають, з великим інтересом. Е, в Колумбії особливо ті, е, які мають більш таку, е, як за, такий запальний характер. Е, тим не менше є такі пісні, наприклад, як «Рідна мати моя», вона дуже заходить, е, при тому, що її слова не розуміють. Е, вона дуже заходить, бо вона дуже красива, і вона передає, через музику передає ті відчуття, як, яка хоче передавати. І е, до повномасштабного вторгнення з великим інтересом її сприймали. Е, після повномасштабного вторгнення ще більше, тобто коли, коли я кажу, що це там, наприклад, українські пісні, набагато більше уваги звертають, набагато е, більш так, е, з більшим інтересом реагують до української музики. І маю сказати, ну це щодо Колумбії, але маю також сказати, що я з дуже приємним дивуванням дивлюся, як тут в Європі, в різних місцях Європи люди реагують до української музики, при тому, що не українці. Наприклад, коли ми грали там в Болгарії або в Швейцарії, були люди, які підходили, ну, з, так, з такою реакцією, що ми думали, що то, мабуть, українці. Але дуже часто то були не українці, а людям, яким просто дійсно було дуже-дуже цікаво, тому що ми граємо, вони слухають там багато пісень, і ми, ну, ми думаємо, що, що, що то, мабуть, українці, а потім підходять англійською, питають, що за мова, наприклад. Що за мова? І ми кажемо, це українська мова. О, як цікаво, як, як, як гарно, яка гарна музика. Так що це, це дуже, дуже приємно останнім часом е, спостерігати за це.
Це велика робота, я про вашу роботу, вона велика на мистецькому фронті, тим паче, що ви працюєте там, де українським митцям не завжди вдається побувати і донести свій голос до світової спільноти. Нагадаю нашим телеглядачам, що з нами був на зв'язку Янко Богдан Пеняфорт, це е, колумбійський музикант, у якого українське коріння. І ще раз дозвольте вам зробити комплімент за таку гарну е, українську мову. І ми дійсно здивовані, на, на якому рівні ви нею володієте.
Дуже приємно це чути.
Так, хочемо побажати вам в подальшому тільки успіху у вашій кар'єрі і щоб у вас ніколи горло не боліло, тому що вам ще багато-багато <laughs> так, потрібно співати.
І чекаємо в Вінниці. <laughs>